Вправа 1667. Приватний підприємець за 4 дні продав 1 тонну 240 кг картоплі. Скільки кілограм у середньому він продавав щодня? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку запишемо, а скільки ж це 1 тонна 240 кг у кілограмах. Записуємо перша дія. Тобто пишемо 1 тонна 240 кг. Це дорівнює. 1 тонна – це 1000 кг. Плюс у нас ще є 240 кг. Ну і разом це буде 1240 кілограм. Гаразд. А тепер, щоб знайти, скільки в середньому він продавав щодня, нам треба цю загальну масу поділити на кількість днів на 4. Записуємо друга дія. Отже, 1240, що ділиться на 4, це дорівнює. Можна по-різному ділити. Можна 12 сотень поділити на 4, це буде 3 сотні, 40 поділити на 4, це буде 10, тобто буде 310. А можна поділити на 2 і ще раз на 2. Записуємо, це буде 1240, що ділиться на 2 і ділиться на 2. Два рази, якщо ми поділимо на 2, це буде поділити на 4. Ділимо на 2, 1240, це буде 620. А 620 поділимо на 2, це і буде 310. Так, у дужках записуємо чого? Кілограм. Ну і записуємо, що це картоплі. Картоплі в середньому він продавав щодня. Гаразд, записуємо відповідь. Отже, скільки кілограм в середньому він продавав щодня? Пишемо 310 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.